Всім привіт, мої дорогенькі. Ще повалялась, так дідуля не дав, притягнув каву. Став і стоїть з чашкою біля кроваті. Каже: "Вставай, я тобі кави зварив". Ой, рятуй. Да не спіша, я ж бігом, думаю, щоб скоріше, воно скоріше ж і не виходить, поки розвернешся. Да. Ой, капець. У нас, мої дорогенькі, на дворі шурує дощ. І каже дідуля, мабуть, уже й давно. Ну, дощику на земельку й треба, треба. Враз усе підніметься, уші попіднімає. Смакотіща. Це вам отаке мій дідуля витворяє. Ну, це не завжди, а <laughs> іноді годить бабі. Ну, що сьогодні будемо робити? Та щось будемо робити. <laughs> На дворі точно нічого. В хаті чистота, у мене так гарно. <laughs> Аж душа радується. Люблю, як чисто в хаті. Ну, не завжди вже виходить. Але то не біда. <laughs> Нічого страшного. Чогось згадалась мені моя, ну, юність, можна сказати. Ті часи, як ходила в школу. І така ж уже чималенька, восьмий, дев'ятий клас. Хотілося ж одягти щось кращеньке. А в нас у краще могли вдягтись на той час тільки ті дівчатка, чиї батьки мали блат або ж у магазині з продавцем, або ж напряму на базі. У нас тут була міжрайбаза, от, на якій, ясне діло, було все, тільки ж могли взяти хороший товар лише по блату. В кого блат там був, той міг собі щось хороше взяти. А так розвозили ж оце по магазинах, автолавки, це все. Ну, проста людина без блату нічого хорошого, ясне діло, взяти і не могла. Було, <laughs> якщо попадуть тобі, колготки раніше носили. Це ще ж теж не так просто їх було взяти, хороші колготки. Вони такі, знаєте, були високі отакі. Коліна як повилазять. <laughs> Дівчата, було. Так оце резинкою підв'язувались, опускали отакого на низ, щоб же ж, <laughs> щоб оті коліна можна було трохи витягнути. І рейтузи. Рейтузи такі були шерстяні, теж ж внизу ото з ушком за п'яту чіплялись, теж так коліна витягували, що хай Бог милує. Ну, от так ходили, Боже мій, <laughs> як згадаю. Ну, а тоді, як спортивні костюми в моду фінські війшли теж, в кого блат оце ж на базі був, дівчата вдінуться, такі гарні костюми спортивні. А ми такі прості смертні <laughs> носили. Ну, тоді рублі були, за 3 рублі такий синій, то на штанях строчка спереді так прострочена, і тут таке воно не застибалось, просто кофтинка. Ото за 3 рублі, як візьмеш ще той костюм спортивний, то теж був Дуже задоволений. А ті фінські, вони отут спереді вже наче балонові були з такими вставками гарними, вже ж олімпійка розстібалась. Ну, але ж тільки подивишся на людях, <laughs> да і все. Так само було взуття, щоб щось, якісь черевички взяти, так треба було під магазином день вистояти там, чи по головах лізли, щоб. Було, колись я з мамою стояла, щоб чехословацькі собі такі там туфлі <laughs> взяти, не знаю, помню, біла підошва така тракторна, 17 рублів стоїть. <laughs> От запам'ятала. А, яка ж я рада була. А зараз, ясне діло, що є, що хочеш, тільки. Ой, миру нам тільки не хватає. Ну, а ті колготки, це було щось. <laughs> Да. За чулки-чоботи я вам колись уже розповідала, що дуже ж мені хотілося, бо ж дівчатка, це старші класи, так уже ж гарно було дивитися, як ніжку це ж обтягнеться, а то ж купиш таку халяву, і нога отака, а халяви ж тоді не було таких халявок, треба було або вшивати, а вже його як обріжеш, так воно таке. Той знає, що не чобіт казався. Так ходив ото в халявах, у широких. А то ж в обтяжечку в дівчат, ці ж, да блискучі ж такі гарні ці чоботи. Ну і колись отож мій батько, я не знаю, як він попав у комісію. В общем, на базі робили уцінення товарів. І це ж попав він туди в комісію, членом комісії. І притяг додому це чулки-чоботи. Ну і вже вони з моди вийшли, ясне діло. Вже уціняли, отож жаліли людям продать. І отож валялися. І ми тоді їх уціняли, щоб приніс додому. Так вже ж вони мені були не цікаві. Тут по двору, напевно, трохи походила, да і все, бо вже їх ніхто не носив. Ото таке вам було діло. То житуха була. Ну, а веселіше було. От було веселіше, дружніше, якось люди то були бідніші, а дружніші. А тепер позакривалися заборами. І я й за себе так само кажу. Раніше любила, щоб фіртка в мене не закривалася, щоб була відкрита, щоб я бачила, як хтось іде по дорозі, яка людина пішла. А тепер все. На замок і сидиш, як остолоп. Отак. Таке життя. <laughs> А то хотілося мені лавочку поставити, мені не давали батьки. Так хотілося, щоб оце під забором лавочка, щоб можна було вийти <laughs> і сісти на лавочці посидіти. Ну, як баба стара, то знаєте.
А так мені хотілося, а тепер вже нічого не хочеться. Тоді не дали поставити лавочку. Каже, сідай ось у дворі сиди. <laughs> А мені хотілося під двором посидіти. Ну, а тепер вже все. Так, буду ще каву варити. Сьогодні ж 1 квітня. Боже мій. <laughs> Сьогодні 10 років, як мої дітки розписались. Ну, вони вдвох розписувались. Весілля було 26-го, вінчання було і весілля 26 квітня. А розписалися що? 1 квітня. Дай Бог їм, як кажуть у турецьких серіалах, щоб зістарілись на одній подушці. Якщо зістаряться на одній подушці, значить, щасливі, закохані одне в одного. І життя пройшло добре. От я їм такого бажаю. Мої маленькі, мої рідненькі. <laughs> Всього вам найкращого.
Дорогі друзі, хай вам щастить в дорозі, в хаті рідній. Хай новин поганих не приносить ранок. Ми зараз маємо бути як ніколи сильні, бо після темряви завжди буде світанок. Доброго здоров'ячка, мирного дня. З Богом в новий місяць. І дуже молимось, і дуже надіємось на гарні новини. Обіймаю вас.